У Луцьку двадцять четвертого травня представили нового керівника Головного управління Національної поліції у Волинській області. Ним став Олег Сліпчук. Цю інформацію журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» підтвердила начальниця сектору комунікації поліції у Волинській області Ольга Бузулук. Полковника особовому складу Волинської поліції та представникам влади і правоохоронних структур представив заступник голови Національної поліції України Геннадій Федорюк. Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» з онлайн-ресурсу «ЮКонтрол» дізналися, які посади раніше займав новий головний поліцейський Волині. Він був заступником начальника управління, начальника слідчого відділу Дарницького районного управління Головного управління Ем Ве Ес України в Києві, заступником начальника слідчого управління ГУ Ен Пе України у Київській області, заступником начальника головного управління і начальник слідчого управління ГУ Ен Пе у Хмельницькій області. І востаннє він був заступником начальника головного управління і начальником слідчого управління ГУ Ен Пе у Дніпропетровській області. Олегу Сліпчуку сорок вісім років. Відомо, що новий головний поліцейський Волині одружений і має сина.